Понад мільйон переглядів за 6 днів. Такої популярності у соцмережі набула колядка прикарпатських школярів. Діти зустрілися із нашими кореспондентами та поділилися секретом свого успіху. Про це й дивіться у наступному сюжеті.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Це кадри з туристичного фільму, в якому знялися учні молодших класів Болехівського ліцею номер 1. Зйомки відбулися ще на початку 2022-го у Криворівні.
Ми підтримуємо наші традиції, тому завжди на коляду ми колядуємо і прославляємо Бога. Ми колядували у церкві, у школі і вирішили заколядувати у Криворівні, бо там особлива коляда.
У Криворівні дуже красива природа, гори, сніг, і там ще можна почути звук трембіти і побачити її. І можна побачити костюми гуцулів.
Втім, популярності ролик набув цьогоріч, після того, як його на свою сторінку поширило посольство України в Бельгії. Тепер четвертокласники планують відвідати цю країну, аби заколядувати там наживо.
Ми будемо підтримувати нашу культуру і плануємо колядувати і в Україні, і за кордоном.
Наталія Федорика – мама двох дівчаток із різдвяної ватаги. Каже, з дитинства прищеплює донькам любов до української культури та традицій. Саме тому й поїхали колядувати на Верховинщину, а популярність стала несподіванкою.
Ми робимо і андріївські вечорниці, ми колядуємо, виступаємо, співаємо веснянки. І, власне, чому так вийшло, що ця різдвяна ватага так прославилась? Тому що це не просто діти, це діти-друзі. Це групка друзів, які разом дружать, вони з одного класу, і вони самі зібралися колядувати. Це була їхня ідея, їхня ініціатива, а ми, як батьки, ми просто їм допомогли.
Успіху діти радіють та всі як один наголошують, нині мають єдине бажання.
Щоб ця війна пошвидше закінчилась і ми отримали нашу перемогу, щоб кожна дитина дочекалась батька з війни і щоб ми перемогли цю погану Росію.
Слава Україні!